Виключилась чомусь. Гуляла 2 години, о, ти витратила. Щоб розуміла, що все рівно остатки програми працюють. Але я за ними спостерігаю і посміхаюсь. Розумієте, як треба реагувати? Треба постійно бути у свідомості і повертати себе туди, а я, якою я хочу стати, то я повинна зараз такою бути. Так ось, мозок мені говорить про це. Я там погуляла всього 2 години і вже захотіла сюди, в аеропорт. Чому? Тому що я там ходжу. Я розумію, що я не можу сильно розслабитись, немає поки у мене такого, тому що мені треба доїхати ще в аеропорт. Аеропорт дуже великий, треба знайти, на якому поверсі, да, пройти реєстрацію. Тобто багато чого треба, і ще мені треба все ж таки моїй подрузі подивитися подарунок, бо я ж його не купила, бо думала, що все, баста, да, в Тоузі хочу. Я там подивилась одні сережки, але це ще було в Іспанії. Не придивлюсь, тоді подивлюсь, може гроші подарую. Так ось, Мадрид, скоріш за все, думаю, мені не підходить. Наступна моя поїздка, яка я вам не кажу, але наступна буде з Венеції в Аліканте, а потім з Аліканте буде в іншу країну. І там я буду їхати через Барселону. Тобто я хочу перевірити ще Барселону, тому що все ж таки думаю, це буде Барселона, бо в Барселоні теж є всі бренди, але в Барселоні ще є море. І я була в Барселоні, і в мене проїздом, як і, ну, в Мадриді я була в отелі, скільки я була ночей? 1 чи 2 ночі, да. А скажіть мені, в Барселоні я взагалі була проїздом 2 чи 3 години, да, по туристичній поїздка ця була, коли я була в Лорет-де-Мар, це було до війни ще 100 років тому. Хочу перевірити свої відчуття, тому що я вам показую, як жити в потоці. Мої амулети, які я для себе роблю і для вас, звісно, вони допомагають цьому. Бо життя – це гра. І гра не в тому, щоб нічого не робити, а гра в тому, щоб робити і слухати, які інсайти тобі приходять, куди несе тебе потік. Тому що потік мене ніс і несе. Я вперше в житті поїду зі Аліканте в іншу країну, з тієї країни в Україну, і з України я не знаю, куди я поїду жити. Тобто мої речі будуть у моєї знайомої в Мурсії, розумієте? От навіть настільки я ризикую, бо я знаю, що Всесвіт мене підтримає. Скажу вам навіть більше, якщо я навіть затримуюсь в Україні, мене це взагалі не бентежить. Я чесно вам скажу. Бо я зрозуміла, що потік – це найкраще, що може бути. Медитації з амулетами, які я роблю, якщо вам відгукується те, що я кажу, добавляйте групу Telegram, там багато відгуків феючок. Пишіть мені і пишіть, заказуйте амулети, ну ви їх і так заказуєте. З моїми амулетами, з медитаціями Відбуваються події, які саме підтягують вас до тієї вехи життя, яка є для вас успішною і щасливою. Амулет робиться на одну веху життя. Але з чого б я вам радила всім почати, як мінімум, це з амулету на 365 днів. Це амулет не трансформаційний, це одна карта Таро або дві карти Таро, якщо посилений. І ви носите її в чехлі телефону, в гаманці або в сумочці і проживаєте найщасливішу версію із можливих 365 днів. Захист вашого здоров'я, захист вашої аури від будь-якого впливу. Все, що ви хочете, плануєте, відкриваються потрібні двері, притягуються потрібні люди. Тобто це та допомога, яку вищі сили хочуть нам надавати. Але без нашого відома, без нашої волі до цього вони це не можуть робити. Тому я знаю, як попрохати їх про це, в тому плані, що ви теж можете прохати. Але залежить від того, який у вас канал. Саме для цього я там, не для цього, у мене це логічно, не для цього, не буду врати, я роблю це заради себе. В тому плані, що я не п'ю, там, не палю, їм достатньо здорову їжу, займаюся спортом, медитую багато. І саме це дає мені змогу виходити в цей канал. Розумієте? Тому, феєчки, у вас є амулет чи ні, я вас дуже люблю і скажу вам так, що я буду щаслива, якщо я вас надихну на зміни в вашому житті. І Всесвіт, він прекрасний. І попереду у мене сьогодні, почуйте, у мене є отель, але мені треба ще з аеропорту Венеції добратися до Венеції. А я прилітаю без п'яти дванадцять в аеропорт Венеції. Це дуже такий час, ну, скажімо так, у мене не буде інтернету, якщо не будуть продавати там картки, кажуть, вночі там не будуть. Потім я не взяла білет онлайн на автобус. Чому? Тому що вдруг мій літак затримається, таке буває, і я не встигну на 00:20. І моя інтуїція говорить мені, не бери квиток, я перевірю, я знайду, де знаходиться цей автобус, і заплачу водію. Якщо ні, то куплю там онлайн квиток. Тобто я йду навіть в це. Тобто запланований тільки отель, який я знайшла сама, біля центру, 300 метрів, зі сніданками, як я люблю, одна в номері з гарним видом на Венецію. Буду вас балувати, тож очікуйте. Бережіть себе, всім гарного, мирного, спокійного вечора.